Nissan Rogue T тридцять три дві тисячі двадцять третього року, Америка. Е, продається е, саме у зв'язку з тим, що це проєктне авто нашого YouTube каналу. Ми його брали для проєкту під відновлення. Е, і почнемо з, з комплектації. Це в нас ес ві повний привід на вісімнадцяти колесах, на ось таких ось е, титанових дисках. Е, тепер безключовий доступ. Е, давайте так спробували, все працює. Е, вона приїхала в Україну Run and Drive. Будь ласка, це ес ві, е, повний привід. І е, що в нас було по удару? Давайте покажу. Є ось він-код. Перевіряйте. Удар був у передню частину саме сюди. Е, тобто був, був удар сюди. Давайте трохи віддалю, щоб було видно більше. Був удар сюди, було зачіплено одну фару, другу фару, решітка радіатора, бампер, е, крило було ціле і капот. Капот замінено у оригінал, решітка оригінал, губа оригінал, е, усі фари оригінал. Лише пластик прийшлось взяти Китай, бо не було оригіналу на той час, як відновлювали. Е, далі, е, тут було деякі царапки, тут підфарбовано. Що в нас пофарбовано? Під, е, ну, пофарбували, звісно, оригінальний капот, це алюміній. Потім крило було ціле, але затерло двір, дверцятами, коли трохи змістило. Ми його теж пофарбували, пофарбували оці дві двері. І, в принципі, все. Була ще царапина, просто царапина. Я так розумію, що її просто зробили не у Д Т П, вона була зацарапана. Ось, ось тут під, підкрасили саме це вторинний, вторинний підкрас, саме у цієї частини. Більш нічого не мальовано. А, скло переднє, не оригінал, замінювалось у С Ш А не з приводу Д Т П. Не з приводу Д Т П ми дізнавалися, просто була тріщина, десь чи каміння, чи щось таке, було замінено не на неоригінальне скло. Після цього ми вже робили калібрування камери і калібрування переднього парк-, переднього датчику, бо тут є адаптивний круїз-контроль і є пакет ProPilot. Тобто тут є не тільки, наприклад, адаптивний круїз-контроль і утримання у смузі, він ще з підрулюючими моментами, з контролем смуги навіть не у режимі адаптивного контролю, з возвратом зі смуги, з пригальмовуванням. І тепер далі. Це в нас один і п'ять трьохциліндровий двигун. І не треба відразу там якось негативно до цього відноситись. Це ідеальний двигун для е, Скажімо так, для траси. Я на ньому після зборки з'їздив у Німеччину на виставку. Максимальний, максимальна витрата була вісім і два при швидкості сто сорок. При тому, що тут вже новий варіатор ланцюговий з охолодженням. Ми е, температуру ланцюгового цього варіатору від, відслідковували. Вона просто ідеальна. Е, сам по собі двигун. Е, замінено мастило у двигуні, замінено мастило у варіатори, жодного пінка, жодного, жодного якогось моменту. Тепер е, в нас пробіг. Давайте відразу показую усі нюанси, усі пробіги. Давайте вмикаємо. Е, так, пробіг сімдесят шість тисяч сто тридцять п'ять на даний час. Я на ній їжджу постійно. Е, давайте заведу. Завели, все, е, все працює. Е, жодної помилочки ніде нема. А тепер далі. Що в нас ще є? Автоматичне світло. Тобто в нас автоматичне дальнє світло. А, в нас є підрульові е, пелюстки. Е, ось вони. Е, датчика дощу немає. Є е, в нас повний, е, це якось клімат-контроль. Android Auto CarPlay, дротовий. Є в мене блочок бездротового CarPlay. Android Auto віддам е, з цим самим, з цією машиною, автівкою. Я зараз вимкнув, бо записую для вас відео. Тобто є бездротовий CarPlay, Android Auto працює ідеально. Повний електропакет. А тепер по безпеці. Був після удару було спрацювання подушок кермо, нижні подушки і та подушка, і ця штора. Усе відновлено. Ми знімали про це відео на нашому YouTube каналі. Все повністю зроблено. Нам повезло, що оця частина знімається окремо, тобто саму по собі панель не прийшлось нам якось переробляти. Просто оцю штукенцію переробили, відновили подушки, стоять усі на місці. Можете перевіряти, що завгодно. А тепер ремені розблоковано, стоять заглушки. Відразу скажу, ремені працюючі, все добре. Усі ремені працюючі, все, все, все добре. А салон чистенький, їде, жодної помилки немає. Тепер далі. В нас є сліпі зони, є. Зараз ще покажу один момент. Ми повністю після, повністю після відновлення її заганяли на, зараз відкрию, заганяли на Nissan. У нас є ось діагностика Nissan. Жодної помилки. Були помилки у минулому, це саме фара в нас була розбита, і по А Б С це був розряджений акумулятор, коли вона приїхала. До речі, система старт-стоп є. Е, повністю, ось, будь ласка, перевірили на стенді по регулюванню, вона вся у е, класне, у, коротше кажучи, все, все, коротше кажучи, класно. Тепер далі. По нюансах. Нюанси є. Я завжди їх е, проговорюю. Ну і ціна ж, ви ж розумієте. До речі, у нас європейські е, жовті оці поворотники. Нічого переробляти не треба.
По нюансах. Із-за того, що китайський пластик, трохи є неприлягання ось у чиє, цієї частині. Е, не знаю, я можу зробити його сам, можу зробити на нього нормальну, класну скидку, знижку, можемо торгуватися. Е, ще по нюансах, та щоб, а, не, не працює датчик баку. <laughs> Датчик рівня палива, але нема питань. Їздить, до речі, електро в нас регулювання сидінь передніх. До речі, їжджу по комп'ютеру, можна по залишку саме пробігу. Тут п'ятдесят п'ять літрів бак, ви бачите, в мене витрату сім і вісім, це в мене міст, це в мене такий місто і траса, так? Якщо подивитись, там в мене вісім, це в мене, це я їхав три тисячі сімсот кілометрів, проїхав саме по автобанах. Ви, як ви бачите, в мене більше ніж вісім літрів розходу витрати немає. Просто її немає. А, що ще тут? Ну, матеріали, усе чистеньке. Це двадцять третього року, року автівка. А, повністю можемо все торгуватися. Оце дві тільки два моменти. Це е, бампер в нас, оцей погано прилягаючий, і е, є оцей момент по датчику. Гума е, ще жива, в принципі, вона до кінця сезону відходить. Е, є деякі там сліди використання оці, там, на пластику, але це все фігня. Все інше полірується, все інше, якщо хочете, можете робити з нею що завгодно. Автівка повністю працююча, готова до будь-яких перевірок. Е, один з моментів, <laughs> для того, щоб виїхати у Європу, прийшлося, тут немає повторювачів поворотів, прийшлося зробити оце, це я демонтую, тут все зроблять, все як ідеально. Ну, це, це чисто для того, щоб вона пройшла саме сертифікацію не у середині країни, а у Шенген-зоні. Там є свої, до речі, є сертифікат на неї для Шенген-зони, можна спокійно їздити. Зараз покажу. Десь я його навіть... А, ось, будь ласка. Ось протокол перевірки технічного стану, це на англійській мові є. Бо я, бачите, я дійсно їздив у Німеччину на виставку. Тобто все, все е, ідеально зроблено. Коротше, е, ціна у опису під відео чи у об'яві, де ви, де ви це дивитесь, більш мені додати нічого.